Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv. Черговий ноутбук, який в нас пройшов відновлення та готовий до продажу. Це у нас модель Razer Blade 15, 15,6 дюйма. Це вже ближче к сучасним ноутбукам конфігурація, тому що ноутбук у нас на i7 10750H з відеокартою RTX 2060, це вже достатньо потужна конфігурація. Так, далі бачимо з SSD диском NVMe, який з нульовим напрацюванням. Бачите, обсягом 512 ГБ, 100% здоров'я. Батарея має у нас нульовий знос, батарея нова. Ну, по ноутбуку і видно, що він майже не відпрацював, немає слідів експлуатації на корпусі. Навіть наліпки ось ці заводські, які були, які знімають, бачите, вони залишилися на своєму місці. Проблема з ноутбуком теж була дуже проста, були проблеми з біосом. Після того, як ми це відремонтували, все повністю запрацювало, все залишилось, всі серійні номера, ліцензія, яка вшита в біосі. Ну, тобто це новий ноутбук. Стан нового ноутбука без слідів майже користування, бачите. Можна ще краще його відтерти, бо я відтирав, але ж не встигаю. Так, значить, тобто ноутбук сучасний, достатньо потужний, з відеокартою RTX 2060, з 10-м поколінням процесора i7 10750, дві планки по 8 ГБ в двохканальному режимі, швидко, більш ніж комфортно, 16 ГБ DDR4, клавіатура з підсвічуванням, стан чудовий. Давайте по портах швиденько, то я запущу зараз тест, щоб продемонструвати, що все працює. До речі, як завжди, ноутбук пройшов повністю наш огляд. До речі, залишили пломби. Тобто він настільки новий, з ним настільки все в порядку, що я навіть не ліз в систему охолодження. Бо вона працює точно так, як треба, в повному навантаженні немає ніяких перегрівів, тобто ноутбук, ще раз повторюю, новий. Так, по портах. Починаємо. Тут у нас йде порт для заряджання, далі мережа повноцінна LAN, USB 2.0 3.0, USB Type-C Thunderbolt та роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми. До речі, цікава динаміки в цьому ноутбуці, бачите, в частині в цій, яка спереду, дуже, ну, звук в ньому, давайте, достатньо потужний, як для ноутбука.
Так, далі. З цієї сторони. З цієї сторони у нас знов USB Type-C Thunderbolt, два ще порти USB 2.0 3.0 та роз'єм для підключення HDMI зовнішнього монітора. То у нас отвір для Kensington Lock. Ноутбук, до речі, дуже стильний. Металевий корпус, ровні кути. Мені він чимось нагадав мій Xiaomi, який теж мені подобається саме за металевий корпус та за ці дуже рубані, ровні такі його риси. Ну, на цей ноутбук, до речі, я швиденько зняв огляд, скільки в мене було часу, там, ну, хвилин 5, мабуть. І можу сказати, що, ну, серед позитивних моментів то те, що в ньому металевий корпус, це дуже круто, він міцний. Тобто проблем з петлями я тут не очікую, повинно все працювати. Єдине, що він настільки потужний, і через це він буде виділяти тепло, ну, воно не може нікуди дітись. І цей ноутбук буде з часом, якщо ви будете постійно на ньому гратись, він буде розігріватись. Ну, в нас зима на носі, тож може <laughs> це комусь буде і якраз в тему, але ж треба очікувати те, що грітись буде точно. І тепло буде передаватись з системи охолодження дуже гарно на корпус, тобто вона буде на себе витягувати, корпус буде це тепло. І з однієї сторони для самої системи охолодження це гарно, бо буде відводитись тепло. З іншої, цей ноутбук буде вас дуже гарно зігрівати. Ось така ситуація. Тож порти я вам показав. Так, живлення в нас йде від блока живлення оригінального 230 Вт. В комплекті кабель, який до нашої розетки одразу можна користуватись. Ноутбук всі тести пройшов. Ну, як я сказав, він новий. Якщо будуть запитання, ось номер в месенджерах Viber, WhatsApp, Telegram, можете запитувати, прийти до нас в офіс на Подолі, побачити його самі та перевірити якимись тестами, які вас зацікавлять. Нема ніяких проблем. До речі, продемонструю, RTX 2060 працює міцно. У нас в аккаунті Instagram є результати тестів по цій відеокарті, що там до чого, до яких температур нагрівається. Повноцінна гарантія 3 місяці на цей ноутбук на весь. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, накладений платіж, після плата замовляєте з передоплатою доставки, там десь в районі 300 гривень. До речі, в ноутбука навіть є коробка ще ось така. Ну, тут, собственно, ну, коробка як коробка своя є. Ось такий Razer Blade 15 i7 10750 RTX 2060. Новий ноутбук в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.